двадцять другого на двадцять третє лютого. Радий вас бачити. Ставте ваші лайки під цим відео, ставте коментарі, запитання в коментарях і підписуйтесь на мій канал, а також робіть донати для Збройних сил України. У нас продовжується той самий збір на автомобіль пікап для сорок сьомої бригади, який ми робимо вже не перший день. Я вас попрошу долучитися до цього збору по мірі можливості. Поділіться так само цим посиланням, щоб, можливо, інші теж задонатили, оскільки для сорок сьомої бригади цей пікап є вкрай важливим. Вони самі озвучили це прохання. Їхній командир Ян Яцишин під час нашої останньої зустрічі в Сумах попросив, щоб йому придбали цей пікап для того, щоб виконати задачі на передовій, оскільки попередній був знищений внаслідок ворожої атаки. Дуже складний зараз період, оскільки йде підготовка цієї угоди, яку просуває Дональд Трамп, і яку перший варіант привіз в Київ Скотт Бессент, його міністр фінансів. І оскільки в Америці на сім годин більше, ніж в Україні, то дуже часто частина переговорного процесу відбувається глибокої ночі, і от кожної фактично ночі узгоджується цей документ, який насправді дуже дивно бачити, як умову подальшої підтримки з боку США, особливо враховуючи, що якби і особливої, особливої підтримки після цієї угоди теж не передбачено, а адміністрація Трампа вимагає цей е, угоду по рідкоземельним металам як е, компенсацію за вже витрачені гроші. Хоча коли надавалася Україні зброя, то вона виготовлялася за американські гроші на американській території. Тобто інвестувалися ці кошти не в Україну, а в американську економіку, і в американській економіці вони осідали. Крім того, коли ця допомога передавалася, жодних розмов про те, що вона буде на поворотній основі, не було. Натомість, коли прийняли закон про ленд-ліз, то якраз ленд-ліз передбачає повернення допомоги. То якраз американська адміністрація не хотіла за цією формулою рухатись. Сказали, що ленд-ліз Україні не потрібен, от буде безповоротна допомога. Тому Україна була в таких от затиснутих умовах і пішла шляхом саме двосторонньої передачі допомоги. Тим часом наближається третя річниця російської агресії, двадцять четверте лютого, і в переддень цієї агресії відбувається переписування фактично обставин цієї історії, на жаль, якраз через поведінку представників американської американської влади. Вони пропонують абсолютно інший текст резолюції ООН, який не містить згадки про територіальну цілісність України, тоді як Україна намагається протискати свій, де про це буде сказано. Агентство «Франс Прес» ознайомилося з текстом, який підготував Вашингтон. В цьому тексті закликається до швидкого припинення конфлікту, але не згадують про територіальну цілісність України і немає критики на адресу Москви. Україна і європейські союзники підготували власний текст резолюції ООН, в якому наголошується на необхідності подвоїти дипломатичні зусилля для припинення війни цього року. Відзначається кілька ініціатив з цією метою, а також покладається відповідальність за вторгнення на Росію і підтверджується прихильність до територіальної цілісності України. Станом на момент стріму ще резолюція ООН не внесена. Америка начебто ще не ухвалила рішення того, який варіант підтримати в Організації Об'єднаних Націй з нагоди третьої річниці. Взагалі дуже дивно це, це виглядає, але, ви знаєте, ну, вже ми втомлюємося дивуватися. Ми, думаю, наші європейські партнери дивуються набагато більше, тому що в них зараз відкриваються очі, і вони поступово усвідомлюють, що залишаються сам на сам з потенційними агресорами. А ми вже звикли, ми три роки, за три роки стільки надивувалися, стільки побачили всього, що, в принципі, вже імунітет на цей стрес і шок виробився. А як повідомляє Bloomberg, то Америка не просто внесла свій варіант резолюції, вона намагається заблокувати той проект резолюції, де засуджується агресія Росії проти України. Повідомляє Bloomberg з посиланням на свої джерела. Співрозмовники Bloomberg заявили, що вони були вражені настирливістю, наполегливістю Америки в тому, щоб не пройшов варіант, який містить засудження Росії. Також співрозмовники Bloomberg були вражені тим, що Америка демонструє небажання засудити Росію за вторгнення в Україну, хоча б чисто публічно, ритуально. Як повідомляє агентство Bloomberg, в американському проєкті резолюції не згадуються принципи суверенітету і територіальної цілісності України, які були частиною попередніх резолюцій, підтриманих Америкою та союзниками в попередній адміністрації.
Щоправда, в документі все ще висловлюється співчуття в зв'язку з трагічною загибеллю людей під час російсько-українського конфлікту і міститься заклик до якнайшвидшого припинення його. Да, дивно, що ще не висловлюється співчуття російським солдатам, які загинули на українських теренах. За словами джерела агентства Bloomberg, хоча союзники в Європі підтримують намір і бажання Трампа якнайшвидше і якнайдовше, якнайшвидше, з найдовшою перспективою припинити цей конфлікт, але мир не буде стійким без гарантій суверенітету України, а також без притягнення Росії до відповідальності. Да, дожилися. Сьогодні ще одна новина була про те, що начебто Starlink може бути заблокований на території України, що дуже неприємно було б, звичайно, з огляду на те, що Starlink використовується на полі бою. Але потім все-таки Ілон Маск особисто написав в мережі X, яка ж йому належить, про те, що це фейк, що він не буде блокувати Starlink. Хоча я вам так скажу, сьогодні ніч з суботи на неділю, день, два дні тому, я два дні тому, да, я чув про те, що ризик таки є, що може бути заблокований Starlink. Reuters з посиланням на джерела в Америці повідомляє, що Україні можуть заблокувати підключення до мережі Starlink. За даними Reuters, американська сторона погрожує відключити Starlink, якщо Україна не укладе угоду з Америкою про доступ США до рідкоземельних металів. Той варіант, який Зеленський розглядав, привезений Скоттом Бессентом, міністром фінансів, він, як ви знаєте, відхилив. Ну, але в кінці дня вже сам Маск написав, що нічого він не, він не буде відключати, що, в принципі, теж було б дуже дивно, враховуючи, що за Starlink нам платить Польща. Тобто це взагалі контракт Польщі зі Starlink. І якби це було відключено, це поставило під сумнів взагалі спроможність компанії Starlink виконувати свої зобов'язання перед третіми сторонами, тому що, ну, формально Україна не має до цього стосунку. Польща купила Starlink Україні і підстав для розриву контракту немає, сказав міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський. Цитата: «Ми платимо і будемо платити абонплату за супутниковий інтернет для України. Я не можу уявити, що хтось міг вирішити розірвати бізнес-контракт на комерційну послугу, стороною якого є Польща», сказав Гавковський. Ну да. Виходить, що тоді будь-який клієнт може бути позбавлений доступу до інтернету, якщо Ілону Маску щось не сподобається, що, ну, дуже швидко приведе до банкрутства його бізнесу.
Але це, до речі, не заважає Маску поширювати абсолютно нісенітницю і брехню про те, що начебто за часів Зеленського було викрадено з Міністерства оборони сорок шість мільйонів доларів, за які було придбано віллу у Франції, виноробню та двадцять сім ділянок землі. Значить, я вже не перший раз бачу, що Маск репостить фейковий сайт Amuse. Тобто це навіть не сайт, це сторінка в мережі X, яка генерує такі як новинні повідомлення. І ці новинні повідомлення містять просто фейки про Україну в тому числі. І вже не перший раз Ілон Маск репостить собі в стрічку на свою багато-багатомільйонну аудиторію ці повідомлення абсолютно брехливого характеру, які генерує сайт Amuse. Я повністю переконаний, що це російський іпсошний сайт. Значить, цей сайт Amuse написав, мовляв, так, цитата така: «Україна, французька поліція, Укра-, французька поліція повідомляє, що е, чиновник Міністерства оборони Зеленського украв не сорок мільйонів доларів, а сорок шість мільйонів доларів. Придбав віллу у Франції за два з половиною мільйони, виноробню за шість з половиною мільйонів і двадцять сім ділянок по мільйону. Точніше, за мільйон. Скільки мільярдів було вкрадено іншими спільниками Зеленського? Ставить запитання цей фейковий сайт Amuse. І тут же Ілон Маск репостить і пише: це лише верхівка айсберга. Повна брехня, повна нісенітниця, і спеціалізована антикорупційна прокуратура виступила з заявою про те, що справді таку справу не розслідують, тільки мова йде не про Зеленського, а про соратника Януковича ще. В дві тисячі одинадцятому-дві тисячі дванадцятому роках цей чиновник обіймав посади в керівництві Укрспецекспорту і Укроборонпрому. В цей період відбулася легалізація коштів, отриманих внаслідок формальних агентських угод з продажу української військової техніки, і цьому чиновнику було повідомлено про підозру. За версією слідства, він мешкає у Франції. Таким чином, ну, що можу сказати, що Маск не в перший раз повідомляє неправду. І нема цьому ради. Тим часом угода, яку Трамп нав'язує Зеленському, нова версія ще більш жорстка, ще більш неприйнятна для України, ніж попередня. Про це повідомляє і американські видання, і українські, що нова версія угоди ще гірша, ніж попередня. Різниця от в чому. І раніше пропонувалося ділити доходи п'ятдесят на п'ятдесят і вносити їх в спеціальний фонд. Зараз Україна мусить вносити шістдесят сім відсотків, а Америка тридцять три відсотки. Аж поки в фонді не накопичиться п'ятсот мільярдів. При цьому американські кошти, які виділені на військову допомогу Україні, вже будуть враховані в балансі.
сто відсотків власності фонду на ці півтрильйона буде належати самій Америці. Причому, якщо сто відсотків належить Америці, то і кошти з цього фонду можна інвестувати і отримувати прибуток, а Україна нічого з цього не отримує. Жодних гарантій безпеки в цьому документі немає. Нема жодних зобов'язань від Америки по розробці корисних копалин. Немає жодних зобов'язань від Америки про подальше постачання військової допомоги Україні. Сума компенсації від України майже в три рази перебільшує е, надану допомогу. Вже спростовано цей е, півтрильйона, який постійно Трамп згадує, ніяких півтрильйонів Україна ніколи не отримувала. Е, трошки більше ста мільярдів отримала Україна допомоги. Е, Україна пропонує поміняти деякі пункти угоди, наприклад, знизити розмір фонду до чотирьохсот мільярдів. Хоче, щоб кошти з фонду використовувалися виключно для інвестицій в Україну. Хоче Україна, і Україна хоче, щоб Зеленський і Трамп зустрілися особисто для обговорення деталей. І цей варіант Кіт Келлог повіз назад у Вашингтон. І єдиною метою для Кіта Келлога в Києві було якраз укладення ресурсної угоди, і тому він провів в Києві цілих три дні. Зеленський радився з керівниками різних відомств щодо цієї угоди. Джерела повідомляють, що швидше за все Україні доведеться підписати в певному вигляді цей договір. Сі ен ен цитує одного зі своїх джерел. Це дуже дивна пропозиція – намагатися відібрати Україну, яка стала жертвою війною, більше, ніж ця Україна витратила на оборону, наводить Сі ен ен заяву одного з джерел. Значить, так і не було нічого підписано. А тим часом Трамп анонсував, що новий етап переговорів між Росією і США буде двадцять п'ятого лютого, тобто через день після третьої річниці війни. Зустріч знову пройде в Саудівській Аравії. Також, да, по, по цій угоді також стало відомо, що вона охоплює не тільки мінеральні копалини, але й, але й нафту і, і газ. Як повідомляє Радіо ен ве, нова версія пропонує закріпити за Америкою сто відсотків власності в майбутньому фонді і розподілити внески сторін у фонді у співвідношенні два до одного, де українська сторона вносить дві третини майбутніми надходженнями від прибутку, а американська – третину. Причому вона вже надала цю третину у вигляді зброї. Розмір фонду становить п'ятсот мільярдів.
Угода охоплює не лише мінеральні копалини, але нафту і газ. Майбутні доходи від портів не входять в угоду. Американська сторона вважає угоду суто комерційною і виносить обговорення питань гарантій безпеки за межі цієї домовленості. Також американці не беруть на себе жодних зобов'язань по інвестиціям. Ну, така, да, історія, така собі історія. Сам Кіт Келлог, будучи в Києві, зробив декілька заяв на підтримку українських військових, сказав, що Україна в боргу перед своїми солдатами, світ в боргу перед українськими солдатами, тому що вони дають час дипломатам, щоб відшукати добре завершення війни. Келлог відвідав шпиталь, в якому лікуються українські військові. Особисто поспілкувався з двадцятьма з них. Військовий на ім'я Денис запитав Келлога, чи можна довіряти Росії в тому, що вона погодиться на мирні переговори. Це чудове запитання. Всі війни закінчуються переговорами. Остаточна перемога на полі бою приходить завдяки дипломатії. І сьогоднішній світ не є винятком, сказав Келлог. Але я маю краще запитання. Чи можете ви довіряти людям, які з вами і були впевненими, що вони з вами? Це начебто, якби ви поставили глибше питання. Ви, американці, з нами, з Україною? І відповідь – так, ми з вами, сказав генерал. Він зауважив, що героїчний спротив військових дає час політикам, дипломатам відшукати шлях для завершення війни, тому весь світ в боргу перед українським захисником. Ми повинні переконатися, що ми закінчимо це правильно, сказав Кіт Келлог. На занепокоєння військового Дениса щодо того, що Росія може напасти знову через десять років, і тому Україні потрібна сильна армія. На це Келлог відповів: будь-яка угода про припинення бойових дій з Росією повинна гарантувати відсутність наступної війни. Ну, все це добре звучить, тільки не зрозуміло, як це буде гарантуватися. Звичайно, ми зараз живемо в якийсь дивовижний час, маски спадають з облич, і речі, які раніше нам здавалися неможливими, відбуваються наяву, а інколи за одну добу цілий каскад відкриттів і нових не завжди приємних знань нас, нас доганяє. Ес бе у тим часом провела багато різноманітних заходів і виявила фактично намагання Росії дестабілізувати ситуацію всередині країни. Отже, ес бе у попереджає про нові спроби спецслужб Росії розхитати суспільно-політичну ситуацію в Україні через активізацію інформаційних диверсій. ес бе у фіксує значну активізацію російських спецслужб проведення інформаційно-психологічних спецоперацій в Україні. ІПСО. За останній час значно зросла кількість інформаційних диверсій, спрямованих на розкол суспільства і штучне поширення протестних настроїв. Для провокацій російські спецслужби задіяли весь потенціал своїх ботоферм і масово застосовують підконтрольні групи та фейкові акаунти в соціальних месенджерах і соцмережах, найактивніше в TikTok і Telegram.
У деструктивному контенті ворог поширює фейкову інформацію про нібито розповсюдження протестних настроїв серед українців, про вуличні заворушення в різних регіонах країни. Одночасно рашисти закликають громадян до масових акцій задля порушення громадського порядку і конституційного ладу, пропонують кошти за участь в мітингах. Ес бе у здійснює всі необхідні заходи для реагування і відпрацювання появи цих настроїв. Ес бе у звертається до громадян бути пильними та не реагувати на ворожі провокації, які Росія використовує для підриву внутрішньої обстановки в Україні. Також ес бе у нагадує, що ці дії спрямовані на насильницьку зміну чи повалення влади, містять ознаки злочину за статтею сто дев'ять Кримінального кодексу, це покарання до десяти років тюрми. Думаю, що ми скоро будемо бачити багато подібного контенту, який буде нас все більше оточувати з інших джерел. Ну, ми вже бачимо, як з американського боку ця вся ситуація інтерпретується. Думаю, буде ще більше. Треба просто зберігати спокій і бути готовим до спротиву інформаційним диверсіям. Так, друзі, що ж, переходимо до запитань, але робіть донати, будь ласка, на автомобіль пікап для сорок сьомої бригади. В описі відео я вам скинув, і тут в чаті теж скинув в банку. Що по запитанням? Маріна Музичина вітає президента, дякую за підтримку. Кажуть, що так, є посилання на, на збір. Сергій, попросіть, щоб кинули в пресу або якось виставили цю угоду для того, щоб люди побачили, після того, щоб була реакція людей. Не можна підписувати, це буде бомба для України. Лора Денько. Лора Денько, ну вже насправді в пресі згадувався цей договір в першому варіанті. Він вже був опублікований, і цей перший варіант, він був, як виявилося, ще й непоганою версією на фоні другого. Чим далі цей переговорний процес іде, тим більш абсурдні якісь вимоги лунають. Скоро, я скажу, Україну визнають винуватою в цій війні і ще змусять, і змусять, і будуть позброювати Росію. Так. Поки що все бла-бла-бла. Побачимо, що буде з понеділка. Гуртуємося біля Зеленського. Наталія Кримко пише. Боріться з внутрішнім ворогом, який сьогодні шкодить не менше, а інколи навіть більше. Так, ну, внутрішній ворог у нас відсутній, це демократія у нас така, але, можливо, у нас все-таки є а, всередині самої країни нерозуміння цих процесів нашими опозиціонерами, і от їм варто якраз зрозуміти, що своєю боротьбою вони тільки наближають сумний фінал для України.
Ульяна Яцев. Маємо надію, що наш президент нічого не підпише. Ульяна, ну ще не, вже не підписав, тиждень фактично його тиснуть, не підписав, з Мюнхена ще тиснуть. І сподіваюсь, далі так само розсудливо буде дивитися, що Україна отримає за цим договором. Євгенія Фролова. Нехай Трамп віддасть нашу ядерну зброю, можна грошима. Ну, нехай. Євгенія, на жаль, він нічого не віддасть. Просто давайте не втішати себе ілюзіями. Ядерну зброю нам відновити не вийде. А що з ціною ядерної та іншої зброї, яку Америка ініціювала забрати в Україні? Взаємозаліки ніхто не відміняв. Олеся Ластівка. Ну, щоб взаємозалік відбувся, треба, щоб дві сторони були до цього готові. Американці не розглядають це як розмін. А от зауваження, звичайно, справедливо. Пан Сергій, вітаю. З моєї точки зору, потрібно засипати своїми правдивими статтями щодо історично-політичного змісту за лаштунками головних від... у головних виданнях Америки. Тетяна Апатенко. Та це не працює тут з Трампом вже пиши, не пиши, воно так. Дмитро Красник. Виходить, Америка і Росія поділили Україну? Не вийшло поділити, але, можливо, і хочеться. Виктория Аст. У меня в раздумьях возник такой вопрос. Помощь Украине была не только от Америки, но и от стран Евросоюза. Почему мы должны отдать свои богатства именно Америке? Ядерку отжали, и от них риторика агрессивнее. Ми скинемось на відновлення нашої ядерної зброї. Євгенія Фролова, да. Не вийде скинутись, це надто велика сума. Договір з копалинами – це операція по дестабілізації України. Це не про прибутки. Хочу, щоб Зеленський підписав дичину і запустити зраду. Так само, як і з виборами, та і з призовом вісімнадцятирічних. Фокс Мокс. Ну, це точно, я б сказав, непрості угоди. І вони можуть мати під собою додаткове дно. Частина, більша частина бюджету фінансується західними донорами. Якщо зменшать допомогу, то в першу чергу будуть урізати соціалку і держапарат, питає Ярослав. Ну да. Схоже, що ви праві. Татьяна Земляк. Америка тратила до разоружения Украины из бюджета шестьсот миллионов долларов в год за контроль, на контроль и содержание ядерного потенциала и сдерживание ядерного потенциала Украины. Татьяна Земляк. Так и есть.
Ен-консалтер. Такий формат перемовин і угод у Трампа. Почитайте його книжку. Кожна наступна пропозиція буде гіршою за попередню. Як змія паралізує свою жертву, поки її не проковтне. Слухайте, ну ми в ситуації, коли нам нема що втрачати, тому, можливо, нам буде інакше трохи. Я так розумію, що вірогідність, що ми лишимося без держави і без країни. Ольга Тонконог. Ні, такої вірогідності немає. Україна буде. І буде не під Росією. Так. Ольга Тонконог. Наш президент нелегітимний з точки зору Трампа, тому і угоду він не має права підписувати. Ну, це вже ми, да, шукаємо варіанти, як зіскочити. Наталія Анохіна. Впевнена, ці умови підказав Путін. Ціль – змусити Зеленського підписати, а далі судити в Україні за розбазарення надр. Ну, можливо, не можу вам нічого сказати, чи підказував Путін так. Я думаю, що все-таки ми ж теж були непогано налаштовані, і навіть в плані перемоги згадували ці корисні копалини, але не так, щоб їх віддати за ні, ні за що. Так. Ви тільки свисніть, і вся Україна скинеться на ядерку. Лорік був. Та ні, Лорік, це так не працює. Ядерку так швидко не відновити. Чому американці не зупинять Трампа? Валентина Печерська. Тому що в нього високий рейтинг підтримки, тільки вибори закінчилися, народ е, хотів його. Симполія Барха. Договір мусить бути складений у відповідності до закону про міжнародні договори. Це точно, тут з вами не поспориш. Все, друзі, на цьому кінець стріму. Дякую за увагу. Підтримайте збір на сорок сьому бригаду на автомобіль пікап в описі відео посилання. Дякую, хто був зі мною в цей вечір. На добраніч, до скорої зустрічі, гарної вам неділі. Хто буде дивитися в записі, всім, всім добра.